Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося в місті Дніпро у парку Писаржевського. Наприкінці серпня ми тут вже були та розповідали вам, що тут почали оновлювати спортивний майданчик. Як можна помітити, ще стрічка огородження висить, втім вона вже трохи спала. Також можна помітити, що вже залили оновлене покриття. Також зазначається, що оновили елементи спортивного обладнання. Люди можуть приходити та користуватися. До цього ми помітили тут а, групу підлітків, які займалися. І ось можна помітити, що чоловік прийшов, ймовірно, що буде також підтримувати себе у фізичній формі. Втім, ремонт ще триває. Коли саме, коли саме його мають завершити, наразі не зазначається. З нового, що тут з'явилася, ось така зелена сітка. Втім, вона також спала. Тут, напевно, була інформація, що майданчиком наразі користуватися не можна. А, ось є. Проводимо ремонтні роботи. А там або вона спала, або місцеві жителі вирішили все ж таки користуватися спортивним майданчиком. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, що ми знаходимося в місті Дніпро у парку Писаржевського. Наприкінці серпня тут стартували ремонтні роботи щодо оновлення спортивного майданчика. Роботи ще, звісно, тривають, втім, люди все ж таки приходять сюди та займаються, як можна помітити. До цього ми також зустріли тут групу підлітків, вони займалися на тренажерах. Що, що з'явилося нового? Вони вклали вже оновлення, оновлене покриття, також оновили деякі, деяке спортивне обладнання. Втім, стрічка ще є. А також є ось така сітка, яка мала би закривати ремонтні роботи. Втім, вона чи спала, чи місцеві жителі її зірвали, наразі сказати важко.
Коли саме мають завершитися ремонтні роботи, наразі не зазначається. Втім, можна помітити, що оновлення є, тож сподіваємось, що найближчим часом вже майданчик повністю відкриють і місцеві жителі зможуть приходити сюди та займатися різними фізичними навантаженнями. Ось і стрічка, яка була ще на початку старту ремонтних робіт, які стартували наприкінці серпня. І ось мала б бути така огорожа з зеленої сітки. Втім, вона також чи впала, чи її зірвали. Все лежить на підлозі, і місцеві жителі можуть приходити та займатися на тренажерах. Більше фото та інформації ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухати новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного вечора.